Знаєте, що поєднує Разумкова з Порошенком? Оце от нерозуміння того, що тебе більше немає в політиці, бажання в ній залишитись. Ти вже не спікер, тебе вже немає, ти пропив свою політичну кар'єру.
А що він бухає? Ну, чи це фігурально висловлюючи?
Ну, фігурально. Ну, він зрадив вже ж все, що можна було зрадити.
Ну, просрав тоді, так.
Просто зрадив. Це ж трійця зрадників: Комаровський, Гордон і Разумков. А навіщо вони вилізають? Оці всі Разумкови. Ну, дивіться, не може... От мене, знаєте, що в цьому навіть не смішить? Ну, мене дратує з професійної точки зору. Що саме? Я розумію, що вторгнення Росії змінило правила політичної боротьби і політичного піару. Ну, це ж очевидно. А вони спостерігають один за одним і роблять ті самі помилки, які от роблять ті, хто там поруч, ті, за ким вони спостерігають. В них не змінюється риторика. Ну, тобто, як можна не зрозуміти, вже, на мою думку, навіть Тимошенко вже зрозуміла. Вона висунулась пару разів, отримала по щах і зараз сховалась. Не працює зараз ані піар Порошенка, ані тези Разумкова. Це цього...
Як це піар Порошенка не працює?
Ну, це не працює все. І тут...
А, не працює, в сенсі не дієвий, та.
Так.
Угу.
Тут потрібно повністю, повністю змінюватись із суспільством, з прийняттям політики, з прийняттям риторики. До них це просто не доходить. І це означає лише одне. Вони тупі. Тому що не зрозуміти цього не можна. Це настільки на поверхні, це настільки зрозуміло і очевидно, що от я дивлюсь, і чим відрізняється Разумков до вторгнення і Разумков зараз після вторгнення? Нічим. От я подивився ці його вислови. Нічим. Це немає, це прямий. Ні, це Україна 24.
А що ви аналізуєте, Володимире? Люди нічого більше робити не можуть, не хочуть і не робитимуть. Тому вони, українська політика, вона ж, кому як не вам знати, що українська політика, це ж українські політики, вони не припиняють ніколи цього процесу. Вони просто пропускають. Знаєте, от я пропущу цей автобус і потім застрибну на наступний, який пізніше буде. От вони всі так в очікуванні, і вони думають, що це працює, але це, ну, принаймні наразі, уже не працює. І приклад, скажімо, там Арсенія Петровича Яценюка, от тому промовисте підтвердження. Він уже пропустив не тільки Там автобуси, вже тролейбуси, трамваї і
Навіть рікшу.
<laughs> навіть рікшу, да.
Яценюк пропустив самоката і болт.
Так. І те ж саме, в принципі, очікує Разумкова. Але вони вважають, вони глибоко переконані в тому, що вони є політичною елітою і вони не можуть бути поза політикою. Розумієте? Тобто це професійні політики, які можуть тільки одне. Вони можуть пропонувати себе тим, ну, так би мовити, тим, хто отримує політичні сили, політичні партії, і все, і більше нічого не роблять. І все це закінчиться тоді, і мені здається, що вже зрозуміли це, збагнули, в той момент, коли побачать ну, ті, хто фінансує, та, от такі от прошарки, що вони не працюють. Ну, це все одно, що, от, знаєте, зараз фінансувати Разумкова, це все одно, що фінансувати, ну, я не знаю, там,
Ви знаєте? А давайте так, кому зараз буде вигідно фінансувати Разумкова?
я не знаю кому. Ну, в Москві хіба що.
І це про те, що я хотів сказати. Зараз оці всі брошенки, з яких кинули, які зараз, наприклад, не потрібні Ахметову.
Ну.
Так, не потрібні там іншим. Тобто ситуація зміниться. Зараз всі ці брошенки будуть чекати Путіна. Ну, тому що прийде Путін, захопить Україну, зміни владу, якось можна буде заново домовлятись, повернемось в той стан, в якому ми знаходились, знайдемо собі це місто. Може бути таке?
Ну, я думаю, що вони не на це розраховують.
От,
Я думаю, що вони розраховують якраз на якийсь варіант мінських домовленостей, в якому все буде нормально, і вони будуть, знаєте, вони будуть так потихенечку, потихенечку, потихенечку будуть налагоджувати мости з Росією, будуть десь там промовляти, як свого часу там Ляшко, там оці всі Мосійчуки, оця вся мразота, якісь потрібні їм меседжі там протаскувати і таке інше.
ну, щось на кшталт. Угу. Так.
Тобто вони будуть от таким от опозиційним блоком чи, скажімо так, ну, якоюсь там, умовно кажучи, льовочкінською групою з ОПЗЖ, яка активно не виступала там з проросійською риторикою, але, ну, робила те ж саме. Тому,
Щось мені підказує, що полізе він до Юлії Тимошенко, цей Разумков. Буде її підсилювати. Не знаю чому.
ну, непогано, до речі, я вважаю, якби непоганий фінал.
Угу.
Як на мене, яскравий доволі.